Цього Лізогуба більше за всім пронос- проносив.
<laughs> От. Тому, в принципі, ми е, в першу чергу висловлюємо найщиріші слова вдячності за підтримку всіх наших проєктів, зокрема і під час створення фільму. І дозвольте від імені Чернігівського історичного музею імені Тарновського вручити подяку Національному заповіднику Києво-Печерська лавра за активну співпрацю в реалізації проєктів з популяризації історичної спадщини Седнева.
Угу. Щиро
І як результат наших таких е, багаторічних, скажімо так, е, науково-дослідницьких, стало видання доволі унікальної такої речі, це збірник матеріалів садиби родини Лизогубів.
О, чудово.
І також е, хочемо презентувати вам, до двадцятип'ятиріччя видавалося «Кроки становлення чернігівського земляцтва».
О. Чудово.
От, так що це наші невеличкі презенти вам.
Щиро дякую. Це у нас зараз відновлюється наша наукова бібліотека, так що це будуть одні з перших нових книжок нашої наукової бібліотеки, тим більше з Черніговом Києво-Печерська лавра пов'язана нерозривно.
Це буде, да, доволі.
І з самим Черніговом, і з Любичем, а, факти-, а потім стали і з Седнєвим, тобто значна кількість наших.
Я думаю, що підземеллями ми точно всі маємо пов'язані, ну принаймні міфи так кажуть.
Ну так. Плюс тільки вчора от від нас, у нас була Реброва, Чернігів стародавній якраз теж. І у нас кілька проєктів і експозиційних, я думаю, що ми далі будемо з вами співпрацювати.
Так, так. Аналогічно, сподіваємося, що і в подальшому також будете підтримувати наші творчі проекти.
Звичайно.
Дякую.
Ну, дуже приємно якраз, що ми знову якось з Седнєвим починаємо таке активне спілкування. Ну, по-перше, згадується ще на початку дев'яностих років і Роман Іванович в відрядження їздив, і ми з дружиною якраз в дев'яносто другому туди приїздили.
Да, да, їздили.
Ну, Седнів того часу досить, ну, ну, як все було тоді, розвалено і дивилися з сумом. Однак, так пощастило, що в дві тисячі двадцять першому році у нас була спільна конференція з Чернігівським університетом, і друга половина цієї конференції проходила саме в Седневі. І ми побачили, скільки зроблено, побачили вже і музей Седнівський, побачили пам'ятки, які були набагато в кращому вигляді, ніж і ми пам'ятаємо їх на початок дев'яностих. І було велике сподівання, що і, ну, зараз через велику війну ми її відкладаємо, однак про таку довгу і плідну співпрацю нашу з Чернігівською землею взагалі і з Седнєвом як одним з міст, яке нерозривно пов'язане навіть не тільки з Києво-Печерською лаврою, з Києво-Печерським заповідником, бо якраз музейний такий зв'язок існував, і я так думаю, що він має продовжуватися саме з культурних діячів Києва і Седнєва.
Константин Константинович, хочу висловити подяку від директора Чернігівського історичного музею Максима Михайловича Блакитного, від співробітників за таку підтримку, за те, що відгукнулися, за те, що Можливо, навели чергові невеличкі мостки у спілкуванні і в науковому, і в творчому, і сподіваємось на реалізацію інших, ну, проєктів. А ви, як заступник з наукової, будь ласка, нам допомагайте.
Обов'язково, обов'язково. Щиро дякую вам.
Дякуємо.
І сподівання на таку плідну і довгу співпрацю.
Аналогічно також Чернігівське земляцтво висловлює щирі слова вдячності за підтримку наших ініціатив спільно з Седневом і сподіваємося на подальшу плідну співпрацю. Дякую. Роман Іванович.
Музей імені Тарновського. Але ваш внесок в наш маленький музей дуже і дуже величезний. Дуже вам за це дякую. Тисячі людей вже бачили. І ще тисячі побачать банери, на яких є документи, фото, джерела, звідки взяті ці документи про мумії лизогубів. Невеличкої такої ідеї і до її втілення ми пройшли цей шлях разом. Дякую Валерію Демченко, який тут поруч з нами, який був і є нашим зв'язковим на цьому великому шляху. Дякую все, що ви робите для становлення нашої української держави у себе в Києві і у нас в Седневі.
Шановні друзі, з нашого відео ви зрозуміли, що ми знаходимося в, в національному заповіднику Києво-Печерської лаври. І сьогодні спілкуємося з Романом Івановичем Качаном, начальником відділу. Але прохання, Роман Іванович, якщо щось не так сказав, зразу поправте. І далі перейдемо до лізогубів, до Седнєва. Будь ласка.
Ну, єдине, що, що можна тільки додати, що я начальник науково-дослідного відділу історії Києво-Печерської лаври та музейництва. Ну, от відділ так називається.
Ви давно працюєте в заповіднику?
Я працюю в заповіднику, я взагалі працюю, я біль, крім заповідника більш ніде не працював. З першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року.
Тобто ви знаєте все.
Е, можливо, але не все пам'ятаю.
Ну, але ж ви допомогли нам, згадали про лизогубів, про мумії, про цю історію і експонування мумій лизогубів тут у заповіднику.
Багато що
І завдяки чернігівському земляцтву от, ми сьогодні і разом з вами спілкуємося. І ми щиро вдячні вам за ту підтримку, тому що, мабуть, у вас вистачає своїх проблем. От, і раптом тут от з'явилася ця тема. Але ви нам просто дуже-дуже допомогли. Це і світлини, які ви надійшли нам, і документи, ми зробили банера. Але хочеться зараз уже, як то кажуть, вживу з вами поспілкуватися, і щоб ви висловились стосовно цієї теми мумії, Седнєва, будь ласка.
Ну, я, по-перше, хотів би додати, що необхідно згадати і нашого колишнього працівника, завідувача фондів, головного зберігача Григорія Васильовича Полюшка, який саме черніговець, і це саме він знайшов ці документи, от, на які потім пан Валерій дав посилання, і я вже, ну, підняв ці матеріали, от, і вони походять.
А цей колишній завідувач, він живий, він, тобто він спочатку поспілкувався з ним, а потім ви з вами.
Він живий, да, ну, він, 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 да, я, я, чесно кажучи, не знаю, як пан Валерій на нього вийшов, ну, очевидно, по, ну, по, по чернігівським якимось зв'язкам.
Ну, наші люди вийшли.
От. І Григорій Васильович дав ось саме ці посилання на конкретні справи, тому що ці документи були розпорошені по декількох справах. От. В одній справі це перевезення мумії з Харкова, інша справа про Проскурівську мумію, ну, про це ми трошки пізніше згадаємо. От. Що стосується мене, то я познайомився з мумією чернігівського полковника Якова Лизогуба, саме так він проходить в наших всіх документах, зразу як прийшов сюди на роботу. Ця мумія знаходилась, на, була представлена на виставці «Історія лаврських печер». Тобто ця виставка розповідала про печери і, як приклад муміфікації, там якраз і була виставлена ось ця мумія. Поруч знаходилась єгипетська мумія. Ну, як ви добре тепер знаєте, в дев'яностому році виставка була закрита через те, що комплекс ближніх печер був переданий діючому монастирю. От. І згодом мумія була перевезена в Седнів, повернута на своє місце. Ну, я думаю, що ну, зайняла,
Так, вона зараз знаходиться, можна так сказати, одна з мумій з великого поховання Лизогубів повернулася в Царство Боже, тому що їх, да, тому що вони, коли їх ховали, вони ж, мабуть, ну, перед смертю думали, що вони потраплять в Царство Боже, а з двадцять четвертого року, з лютого місяця, їх, пробачте за таке слово, витягли з того Царства Божого, вічного, вічного спокою, і почали мандри, ми так і фільм називаємо, мандри Лизогуб, мумії Лизогубів, і одна із мумій має вже щасливу долю.
да, знаходиться там, де вона і да. Да. Одна з сорока чотирьох мумій, да. Да, і почали тягати по світах.
Вона повернулася на батьківщину, той склеп, де вона була.
Ну, з історії перебування саме цієї мумії в заповіднику, ну, вдалося дізнати, дізнатися наступне, що перед цією виставкою у нас була ще одна виставка, яка тут діяла десь з кінця сорокових років і десь там по сімдесяті, яка називалася «Печери, муміфікація», щось ось такого плану. І саме там Цю мумію також і показували. І фотографії, ну, фотофіксацію цієї виставки теж були вам надані, і вони знаходяться зараз.
Ви казали, що ця мумія, яку ви е, пам'ятали, бачили з вісімдесятих років, вона схожа з мумією, що була в довоєнний час.
Так. Да. Е, ні, спочатку, ні, спочатку е, трошки давайте поступово відмотувати назад.
За якими ознаками? Да, давайте.
Тобто я застав її на виставці «Історія Лаврських печер». До того у нас була виставка е, про історію муміфікації, і там ця мумія також була. Е, як вона потрапила сюди в Лавру? Сюди в Лавру ця мумія потрапила в сорок дев'ятому році, і її перевезли з Харкова. Тобто була вона виявлена в Харкові, от, і повернута сюди в заповідник. Якщо відмотати, відмотати ще трошки плівку назад, от, то е, в фондах заповідника була виявлена фотографія тридцятих років, там, де можна побачити цю саму мумію. Ну, там є певні такі характерні пошкодження, от, які, ну, дозволяють на сто відсотків ідентифікувати, що це саме ця мумія. От, і на тому фотознімку він ще знаходиться в такому, ну, як кафтан, мабуть, чи як його назвати, якийсь такий верхній одяг. Е, я пам'ятаю,
Не казацький, казацького стилю, чи це, мабуть, дев'ятнадцятого століття?
там важко, там, там важко зрозуміти, розумієте, він лежить на підлозі, і видно, що якийсь довгий якийсь одяг, от, чи кафтан якийсь, ну, чи пальто.
Ну, якщо б це була мумія полковника, скоріше за все, там би був би казацький одяг, а не, а не кафтан, так же?
Ну, угу. Ну, скоріше за все, так. Просто, чесно, чесно кажучи, я навіть не, не задумувався.
Але як воно за...
Ну, це треба звертатись до спеціалістів, до фахівців, які розбираються на е, різних...
У нас це фото є, цей мумії, так.
Да, да, да. Це, це фото у вас є. От, якщо є можливість, то можна дійсно проконсультуватись з тим, хто розбирається в типах вбрання, військовий це чи світський.
Але зрозуміло, що ця мумія була і в довоєнний час.
Да. Да. От. І, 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 так, і так стало, і так стало зрозуміло, що це саме ця мумія, яка була в заповіднику тут і в довоєнний період.
Але як в Харкові?
Як вона опинилась в Харкові? Про це поки що документів ніяких не знайдено, от, ну, але, ну, в принципі, можна припустити, я думаю, що це воно так і є, що під час Другої світової війни вивозили її на евакуацію, тому що вивозили досить багато експонатів, і Харків це був, ну, як зараз кажуть, такий транспортний хаб. От, через Харків воно всі ці шляхи проходили. Ну і чомусь Чи то вже не було можливості, вона в Харкові і залишилась. І в харківських музеях там є і інші предмети, які до війни були тут у заповіднику, в Лаврі. Тобто, можливо, щось не доїхало. Ну, є така інформація, що десь під Харковом був розбитий ешелон, от, і щось зібрали, відправили далі, а можливо, щось якимось чином залишилось в Харкові. От. Ну, стосовно цієї мумії, ну, ну так, більш-менш якось зрозуміло, да? Що, очевидно, десь в тридцяті роки перевезли з Седнєва цю мумію сюди, от, ну, теж в таких антирелігійних е, цілях.
Ну, виставки і тут, і в Чернігові теж було.
Виставки, да, да. Да, і у нас тут на Ближніх печерах була виставка, там, де теж були представлені мумії, там була мумія крокодила, от, яка і зараз знаходиться в наших фондах. Тобто під час війни її, очевидно, вивезли і повернули, тому що коли німці відійшли, то тут на території Лаври не залишали жодного експоната взагалі. Щось вивезли в евакуацію, а щось вивезли німці. Мумія крокодила тут, ну, очевидно, повернули з евакуації, чесно кажучи, не досліджував це. В тридцятих роках в Хрестовоздвиженській церкві на Ближніх печерах була теж невеличка виставка, присвячена муміфікації. І там була мумія єгипетського крокодила, і там була, були мощі Ільї, як тоді казали, Муромця, от, а як тепер ми припускаємо, що все-таки це був Ілля Муравлин, тобто ще один чернігівець. І причому ці його мощі там були представлені без оплачення, тобто показували от, ну, саме тіло святого. Можливо, там було ще щось. От. І також мені траплявся колись в архіві лист з Чернігівського музею з пропозицією зробити такий обмін. От. Ну, е, да, да, це саме початок тридцятих років, там, і там ми писали, що от ми тут знайшли в Седнєві мумії, от у вас там в печерах якісь мумії, давайте поміняємося, розширимо експозиції, ну, такий от обмін експонатами.
До воєнних років.
Ну, оскільки все, всі останки святих, які були в печерах, вони на місці, то я думаю, що цей обмін не відбувся, а якимось чином ось, мумію Лизогуба таки сюди перевезли. І ще одна мумія, яка відома по документах, але, на жаль, поки що невідомо, куди вона пропала, була перевезена в Лавру в п'ятдесят другому році з Проскурівського музею. Є декілька листів, вони теж у вас є, тобто можна, да, можна буде їх використати в експозиції.
Да, ви надали нам.
Було з'ясовано, що в Проскурові зберігається мумія, причому в Проскурові вважали також, що це мумія саме Лізогуба.
І було відомо, що цю мумію в Проскурів перевіз ще до війни тодішній директор Екснер. Під час війни, під час окупації німці викинули цю мумію на вулицю, потім місцеві жителі, ну, співробітники музею, очевидно, знайшли її і зберігали в сараї на дровах. От. Ну, а вже після того, як від німців Проскурів був звільнений, то з'явилася можливість цю мумію повернути в експозицію. І в п'ятдесят другому році цю мумію таки перевезли сюди в Лавру. От. Але далі її сліди тіряються, ну, втрачаються. Поки що я не знаю, куди вона пропала.
Тобто тут уже якась цікава виходить історія, як ото діти лейтенанта Шмідта. Один Яков, другий Яков.
Да, другий Яков, да.
Ну, а можливо, це просто чого там якийсь там городнянський суддя. Хай буде чернігівський полковник Яків Кіндратович Лізогуб.
Ну, знаєте, тут єдине, що можна додати, це коли я прийшов сюди ще молодим хлопцем, мені було сімнадцять років, от, то тут працювали, ну, досить такі працівники похилого віку, які були музейними наглядачами, і одна з них мені розповідала, що колись було дві мумії. От, от мумія Лізогуба і мумія, як вона називала, якогось барона. От. Ну і той барон почав гнисти, якісь там процеси пішли, і його закопали.
Значить, це не мумія Лізогуба, бо наші не гніють.
Е, ну, ну це, це можливо, от саме ця друга мумія, яка зникла, ту, що перевезли з Проскурова.
Може теж все ж таки бути.
Ну от я, я не знаю, не знаю. Можливо, десь в наших документах десь і знайдеться щось колись.
Роман Іванович, ви, мабуть, більше знаєте про співробітників заповідника. От автор відкриття мумії і відповідних статей згодом у чернігівських і інших журналів про мумії Оландер.
Угу. Юрій.
Юрій Оландер. Яка його доля? Що ви знаєте
Ну, я знаю тільки те, що він працював у заповіднику. От, да, тут десь з початку тридцятих років він...
у вас? Десь з початку тридцятих десь? Тобто, виходить, він відкрив, там ще попрацював на Чернігівщині, а потім тут уже.
Угу. Угу. От, а потім переїхав сюди. Ну, справа в тому, що він був не єдиним чернігівцем, який тут працював. Тут же працював і Шугаєвський, от, тут же працював і Вайнштейн Марко, от, і Оландер, ну,
До речі, теж учасники всіх цих подій.
да, теж учасники всіх цих подій, ну і, очевидно, земляк тягне земляка, і хтось якось, якимось чином вони тут опинились. От, і Оландер тут займався, ну, такою антирелігійною пропагандою, є відомо декілька його публікацій в журналах.
От. Ну і за спогадами ще однієї співробітниці Гепенер Лінки, її спогади, до речі, публікував Сергій Іванович Білокінь. От, і е, там написано, що він помер перед війною і, ну, досить такому молодому віці. От, ну, більш детально, на жаль, нічого повідомити не можу.
Дякую. Роман Іванович, це дуже ну, цікава історія. Завдяки вам ми дійсно ще розширили знання про те, що мумії, їхня географія подорожі, і доля ось таким чином. І ще раз ми висловлюємо вам велику вдячність і чекаємо нових відкриттів.
Ну, чим зможемо, завжди допоможемо, і завжди радий я поділитись от, якоюсь інформацією. Якщо щось знайдеться, то, звісно, я повідомлю.
Чекаємо в Седневі.
Да, <laughs> дякую за запитання.
Дякую.
Спільною датою, оскільки шістдесят років, можливо, це в історичному контексті і не дуже значний проміжок, але для історії Національної спілки художників України, безперечно, це дуже вагома дата, дуже вагома подія. Оскільки наша база в Седневі – це справжня мека художників всієї України. Скільки поколінь митців, можна сказати, що творчо виросли безпосередньо в Седневі. І сьогодні, коли така надскладна ситуація в житті кожного з нас, в житті нашої країни, саме головне, що ми утримуємо, пам'ятаємо, утримуємо нашу базу, пам'ятаємо про традиції. Безперечно, перший пленер після перемоги відбудеться в нашому мальовничому Седневі. Я з великою радістю хочу зараз запросити наших друзів. Пан Валерій Демченко, Чернігівське земляцтво.
Вельмишановне товариство митців, дозвольте від імені голови Ради товариства «Чернігівське земляцтво» Віктора Вікторовича Ткаченка та усієї нашої багатотисячної родини привітати вас зі святом. Саме головне – міцного здоров'я та натхнення на довгі роки на творчій ниві. І від імені нашого колективу, Костянтин Володимирович, дозвольте вручити вам подяку Національній спілці художників України за багаторічну реалізацію творчих та мистецьких проєктів із популяризації мальовничих куточків Чернігова-Сіверського краю, плідну співпрацю з товариством «Чернігівське земляцтво» та з нагоди шістдесятиріччя створення будинку творчості Седнів.
Я щиро дякую, я думаю, що це для всіх нас велика честь і вдячність за визнання наших спільних здобутків. Я, в свою чергу, хочу подякувати пану Валерію, оскільки нашими спільними зусиллями тривають проекти по популяризації Седнева, по популяризації музею е, родини Лизогубів. Нещодавно на День музею це була просто фантастична подія, коли за сприяння Чернігівського земляцтва та керівництва історичного музею були відновлені музеї родини Лизогубів. Це надзвичайно цікаво, це справжній шар історії. І ми сподіваємося, що коли на наступний день музею ми запросимо наших дорогих голів обласних організацій долучитись до цього свята і на День музею будемо всіх очікувати в нашому рідному Седневі. І ще раз щиро дякую, пане Валерію.
Національна спілка художників України разом з Чернігівським земляцтвом на Чернігівській землі дуже багато років влаштовувала прекрасне феєричне дійство «Седнівська осінь». Ми сподіваємося, що найближчим часом з завершенням військових дій це прекрасне свято обов'язково поновиться в своїй діяльності. І дозвольте передати слово.